У ніч з 6 на 7 червня українці відзначили свято літнього сонцестояння Івана Купала. З давніх давен найколоритніше та найзагадковіше слов'янське свято відзначають масовими гуляннями. Дівчата шукають суджених, а хлопці завойовують серця коханих сміливістю та відчайдушністю. Які ще традиції цього дня зберегли, знає Анастасія Плющова.
Івана Купала відзначили в день літнього сонцестояння, аби провести весняне сонце та зустріти літнє. Це свято пов'язують із багатьма обрядами, повір'ями та звичаями. Щоб пригадати їх, на Воронцовському пляжі зібралося багато людей. Завітало на свято і підступне чортеня.
Все веселятся, поют, танцуют, а я здесь всем мешаю, и ничего у них не получится.
Конечно же. Впереди запланированы у нас козацькі розваги для вас. Также выступление замечательного. Она подарит нам замечательные колоритные песни.
Ну вот я уже украла веночек. Такой красивый веночек.
В финале праздника у нас состоится запуск венков на воду.
Сегодня будет конкурс венков, и вот одна красавица уже его не выиграет, потому что выиграю его я.
У нас состоится сжигание морей.
Поки не зайшло сонце, триває процес підготовки. Найголовніше, звісно, купальський вінок для дівчат. Його роблять заздалегідь, уплітають не тільки вербу, квіти та трави, а й думки про свого коханого. От і Анжела з любов'ю з'єднує гілочки, адже нещодавно спіймала на весіллі букет нареченої.
Я уже склонна к тому, чтобы выйти замуж. И как сплетешь венок, так и жизнь будет. С разных-с разных трав надо. Плести его надо, это правда, с любовью. С любовью сплетешь и с любовью будешь жить.
Та на майстер-клас з плетіння вінків встигли не всі. Юлії довелось купувати, а от що з ним робити, точно знає.
Плетут венки, чтобы найти своего суженого ряженого, вот, и потом пускать правильно на воду. И я попытаюсь так сделать, найти того человека, который поймает его и меня покорит.
Та справжній святковий настрій охопив гостей свята після запалення вогнища, яке за традицією має горіти до ранку. Тим часом справжній коваль проводить стародавній подружній обряд. Відтепер любов сміливих молодят закута в цьому металевому серці назавжди.
Ну что, симпатично? Кованая? Кованая или нет? Я не слышу!
З приходом сутінків дівчата запалюють свічки, їх кладуть у вінки та пускають по воді, аби відшукати судженого. Коли хлопець знайде свою дівчину, за традицією, вони разом повинні стрибнути через святкове багаття, аби їхня любов була нерозривна. До ночі Івана Купала на Воронцовському пляжі святкують не тільки дорослі, а й діти. Всі дарують один одному посмішки та позитивні емоції. Не обділили і нашу знімальну групу.
Караваи водила, Костер видела. Венок плела.
Разные конкурсы, много танцев, много веселья. Это очень прекрасно для детей, для взрослых такой праздник организовывают.
Настроение отличное, все очень классно. Девочки плетут веночки, бросают их в водичку.
Все впечатлило, все прекрасно и все хорошо.
Супер, пришел на пляж, не знаю, тут такая движуха началась, костры начали палить один, второй, тут, не знаю, танцы, дети, куча детей, хоровода, вообще все супер. Конечно, круто, чаще бы такое.
Та знайти свою долю можна не тільки за допомогою вінка. Раз на рік саме на Івана Купала розкривається квітка щастя. І за повір'ям, той, хто знайде цвіт папороті, зможе втілити у життя найзаповітнішу мрію. Анастасія Плющова, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.